It goes a little something like.
I can love you.
І всім привіт, з вами знову я, Максим. І це перша серія, як ми робимо ігру. Як ви бачите, я вже почав. Ну як почав? Зробив кнопки і задній фон. Тепер кнопки роблять отак. Що можна перейти. Бистро скаже, що тут є. Тут є папка Image, яку я сам додав з всіма елементами для гри. Від картинок для анімації до звичайного фону і декорацій. Далі, тут, чесно, не знаю. Там теж вроді збереження всяких цих вкладок. Button. В ці кнопки button. Логічно, бо так і перекладається. Чесно, спонтанне відео, тому я і не готувався. Так. Тут якраз самі кнопки написані. Тут назву самої кнопки з button на play поміняв. Текст про грати. І от появилася сама вже кнопка. Для того, щоб вона функціонувала, я її підключив скрипт, який заснований в Node 2D. Сам скрипт виглядає отак. От. Що тут робиться? Вибирається сама кнопка. Далі підключається дерево всіх програм, типа все оце от. Далі перенести на іншу вкладку, я так буду говорити. І сама ця вкладка. Якраз буду робити кнопку, покажу, як це робиться. Так. І так же само для налаштування. Як ми бачимо, ці дві кнопки вони просто пересилають на оце, на оцю і на оцю вкладку. А вихід, логічно, що просто бере і виходить. Тобто підключається дерево і вихід.
І от як це виглядає. Запустив. Вихід. Виходить. Далі. Налаштування. Заходить в цю на інший слайд. І грати переходить теж на інший слайд. В принципі, то, що тут підключено, я вже вам все сказав. Може бути у вас питання, що оце от? Це просто для фону. Це просто для того, щоб я зміг робити фон. Так, далі. Отут. Треба нам налаштувати кнопку. Хай буде отак. Не знаю, як буде на англійській, тому буде отак називатись кнопка. Тепер треба нажати вузол. І для того, щоб отримати такий же ефект, як з тамтими кнопками грати налаштування, треба нажати пресет і вибрати цю кнопку, яку нам треба. Тобто нажимаємо два рази на пресет, сюди і сюди. Цей метод не здатний на вхождення здійснює метод або приєднайте скрипт до цього вузла. Я забув зробити тут скрипт. Тобто вибираю, де треба. Зараз це головне гра. Нажимаю сюди, створити. Оце от нам поки що не треба. Воно там вже все створило, тому отак. Оце, що там було написано, тобто оце от. Це нам поки що не треба, тому видаляємо. Далі беремо кнопку Preset, підключаємо до дерева, тобто до самого початку, з'єднати. І от ця кнопка появилася. Далі, нам оце от не треба, нам для початку.
Потрібна англійська мова. Далі, отут один пробіл, ну, в мене так воно працює. У вас може працювати навіть з табом. Мені треба один пробіл. Далі. Get 3, нижнє підчеркування 3. Закриваємо дужки, далі крапка. І нам треба change screen to file. Це, можна сказати, блокнот як з підказками, тому можна отак. І во. То, що нам треба. Можемо завдяки стрілк вверх-вниз вибирати, що нам треба. Для мене це зараз Change Screen to File. І на Enter вибираємо, що треба. І от у нас це вибрало. Далі нам треба вибрати, що воно буде відкривати. Гра — це оцей слайд, який є. Setting — це для налаштувань, а нам треба Game Touch. Ну, Game. Тобто першу цю вкладку. Enter. І все. І воно працює. Тобто тепер, коли ми будемо запускати саму гру, воно буде виглядати отак. Грати. Тут поки що нічого, тому ми нажимаємо на налаштування і відкривається оце. Таку ж саму кнопку ми зробимо для налаштування, але з іншим символом. Тобто просто, щоб була стрілка назад.
Стій, якщо ти додивився до цього моменту, то значить, тобі стало цікаво, і я б хотів тобі розказати про свій телеграм-канал, де я говорю з підписниками, які там є. Там я також розповідаю про вихід нових роликів та кидаю спойлери на рахунок їхнього составу. Але зараз там дуже малий актив, тому я тебе чекаю в телеграм-каналі. А перейти ти можеш в шапці профілю або в описанні цього відео. А ми продовжуємо.
Це нам поки що не треба, це 3D кодування, так сказати, 3D платформа. У нас зараз 2D платформа. Тому ми оце от Ctrl-S зберігаємо. Далі можна зробити отак. Вибираємо кнопку і скопіювати.
Вот. І появилася ця ж сама кнопка отут. Але вона поки що ні до чого не підключена, тому нам все рівно треба зробити отак. Створити. Оце видалити. Далі повернутися на платформу, вибрати цю кнопку і зробити те ж саме, що і з тамтою. Тобто зробити отак. Пробіл, get tree, тобто дерево. Закриваємо дужки, крапка і change screen to file і вибираємо початок. Воно у нас отак зробилося. Ну а це я не зважаю уваги, бо я не розумію, в чому помилка, якщо все працює. Тому тепер у нас працює отак. Грати, повернутись, налаштування, повернутись, вихід, вихід. Все, у нас працює тепер вже всі три кнопки. Тепер для нашої ідеї потрібно зробити отут ігру, щоб вона вже була. Тобто зробити сам екран, а сам екран це у нас що? Це у нас правильно. Це у нас в image, оце от. Робимо отак. Розширяємо на площину екрану. І поки що ми це просто візьмемо отак в сторонку надіслимо, бо нам треба тепер всі ці кнопки, які тут будуть, поставити на інший фон, ну, на інший план. Це є в... Щас, не. Це є вот тут. Я зараз вибрав фон на -1. Тепер у нас хоча б видно кнопку. Так. Оце от я б хотів скопіювати, але я не можу скопіювати. Не.
А. Ні, нам це треба. Я випадково це видалив якось на цю кнопку. Я думав, що це просто повернути, що вверх ногами появиться. Але ні. Як ви бачите, ми на кнопки не можемо тут вибирати. Тільки якщо отак. Але ми все рівно їх сувати не можемо, бо вибирається фон, навіть якщо він на задньому плані. Тому у нас якраз, як я і зробив, що ми фон відсуваємо, щоб тут все налаштувати. Далі. Нам треба цю штуку туди перенести, щоб у нас хоча б можна було з фоном працювати. Тобто я попробую отак зробити. Опа. Оце получилось. Оце получилось. І останнє. Все, ми тепер з фоном можемо працювати, і він вже встав на своє місце. Випадково скопіювалось. У нас тут тепер два фони. Оце можна видалити. Або просто от так кудись далеко. Вот туди. Ми зараз працюємо з оцим от. Получається, ми ставимо це сюди, і у нас це буде виглядати приблизно наступним кроком. Виглядом, точніше. Ми нажимаємо грати. У нас оця от менюшка. Налаштувати. І ми тут. Але для тамтої кнопки, яка у нас, нам же ж не треба знову ця менюшка. Нам треба кнопки продовжити гру. Нам треба налаштування. Тобто нам треба от ця от менюшка, да, але нам потрібно замість грати, нам потрібно продовжити.
Але поки що я цим ще не зайнятий, тому я отак зробив. Але я замітив, що у нас отут нерівно. Тому посуваємо. І от. У нас тепер фон на весь екран, який починається на цю кнопку. Вот так. Тут будуть ці рибки плавати. Задумка така, щоб на екрані були оці рибки. Вот, наприклад, вот така. З штучним інтелектом. І нам треба цим рибкам ще зробити анімацію. Я забув, як її видалити. А, от сюди. Забув, як видаляти, і тепер насорив тут. Да, все. Я можу тепер оце видалити. Все, тепер у нас чистенький екран. І вот в чому прикол. Рибки, вони менші за екран. Тобто нам треба їх ще збільшити даже. Ну, в принципі, якщо екран ми можемо отак розширити, значить і рибок теж. Але як це буде виглядати з штучним інтелектом і як його підключити, це ви вже побачите в наступній серії, якщо вам це сподобається. Всім пока!